За однією з властивостей логарифмів, логарифм від добутку А на Б дорівнює логарифм модуль А плюс логарифм модуль Б. В даному випадку десятковий логарифм. А далі, враховуючи те, що А і Б від'ємні, менше нуля, то коли ми знімемо модуль, ми поставимо знак мінус. Тому будемо мати, що логарифм А на Б можна писати в дужках, можна без дужок, це логарифм від мінус А плюс логарифм від мінус Б. Тому отут під логарифмами будуть обов'язково числа невід'ємні, а точніше додатні, тому що під логарифмом і нуля не може бути. Отже, як ми бачимо, це і є правильна рівність, тобто це Г. Далі нам відомо, що логарифм за основою b від А дорівнює С. За означенням це буде означати, що коли ми основу b піднесемо до c показника, тому що логарифм, іншим словом, це показник, то в результаті ми отримуємо підлогарифмічний вираз А. Отже, оце і буде вірною рівністю b в степені c дорівнює А, або А дорівнює b в степені c, і це, як ми бачимо, відповідь В. Знаходимо шість в степені два логарифм за основою шість від п'яти. Це використання основної логарифмічної тотожності. Але оцю двійку ми маємо забрати в показник. Тобто перепишемо ось таким чином. Логарифм за основою шість від п'яти в другому степені, в квадраті. І це буде дорівнювати п'ять у квадраті, тобто двадцять п'ять. двадцять п'ять – це відповідь Б. Наступне завдання. Нам відомо, що логарифм за основою чотирьох від трьох дорівнює А. Потрібно знайти логарифм за основою шістнадцяти від дев'яти. І шістнадцять, і дев'ять – це квадрати відповідних чисел. Наприклад, я можу замість шістнадцяти написати чотири в квадраті, а замість дев'яти – три в квадраті. А далі, за відомою властивістю, так як у нас тут і тут однакові показники, ми можемо просто записати, що це логарифм за основою чотири від трьох. А отже, дорівнює А. Тому відповідь Д.
Наступне завдання. Нам потрібно знайти десятковий логарифм від десять бе в квадраті. Прологарифмуємо добуток. Це логарифм десятковий від десяти плюс логарифм десятковий від b в квадраті. Далі, знову ж таки, використавши властивості, логарифм десятковий від десяти – це одиниця, а тут показник винесемо наперед і буде два логарифма десяткових від b. Так як нам відомо, що логарифм десятковий від b дорівнює шести, то це буде дорівнювати один плюс два, що множиться на шість. Тобто, як ми бачимо, тринадцять, і це відповідь Г. Наступне завдання ми маємо обчислити логарифм за основою вісім від шістнадцяти. І вісім, і шістнадцять – це степені числа два. Запишемо вісім як два в третьому степені, а шістнадцять – це два в четвертому степені. Далі, за відомими властивостями, якщо у нас показник отут в основі, то це завжди буде дріб, тому що цей показник три йде в знаменник. Ну, а чотири чисельник. Отже, буде чотири третіх. Відповідь, і це відповідь Б. Нам потрібно знайти значення даного виразу, і ми розпишемо це таким чином. У нас в показнику різниця показників, різниця чисел, точніше. Тому ми можемо записати це як ділення, тобто два в шостому степені поділимо на два в степені а. Тоді ми будемо, основу залишимо тією ж, показники будемо віднімати. Ну, так як два в шостому степені – це відома величина, це шістдесят чотири, а два в степені а за умовою одна п'ята, то ми маємо поділити на одну п'яту. Поділити на одну п'яту – це помножити на обернений дріб, тобто на п'ять перших, на п'ять. Отже, ми маємо шістдесят чотири помножити на п'ять, шістдесят чотири ми множимо на п'ять, і будемо мати триста двадцять. триста двадцять – це відповідь Д. Знаходимо значення наступне. Логарифм за основою п'ять від сорока дев'яти плюс два логарифма за основою п'ять від п'яти сьомих.
Ну, по-перше, у нас логарифми за однією тією ж самою основою п'ять. Ми маємо е, властивість суму логарифмів, тому оцю двійку ми маємо забрати куди? В показник. Отже, ми перепишемо, що це логарифм за основою п'ять від сорока дев'яти плюс логарифм за основою п'ять, а тут п'ять сьомих в другому степені. А далі, за відомою властивістю, ми запишемо це як логарифм від добутку, тобто ми маємо сорок дев'ять помножити на п'ять сьомих в другому степені, а це двадцять п'ять сорок дев'ятих. Після скорочень ми будемо мати, що це логарифм за основою п'ять від двадцяти п'яти. Ну, а це буде дорівнювати двом, тому що показник, до якого ми підносимо п'ять, щоб отримати двадцять п'ять, це, звісно, два. Отже, відповідь В. Нам потрібно розташувати у порядку спадання числа. Отже, перше число корінь з п'яти, друге число два в степені логарифм за основою два від п'яти за відомою основною властивістю, це буде дорівнювати п'ять. І далі п'ять других. п'ять других. Ну, уже зрозуміло, напевне, що п'ять буде найбільшим з даних чисел. А для того, щоб порівняти корінь з п'яти і п'ять других, ми п'ять других запишемо через корінь. п'ять других – це корінь із двадцяти п'яти четвертих. А двадцять п'ять четвертих дріб неправильний, ми виділяємо цілу частину, це буде шість цілих одна четверта. Тобто це корінь із шести цілих однієї четвертої. І, звісно, значення даного кореня більше, ніж корінь з п'яти. Тому саме менше, тут число найменше корінь з п'яти. У нас так, тільки у нас порядок спадання чисел. Тому, напевне, спочатку ми запишемо найбільше з даних чисел, і найбільше це, звісно, п'ять. Тобто два в степені логарифм за основою два від п'яти. Далі йде корінь із шести цілих однієї другої, а це п'ять других. Ну і найменше це корінь з п'яти. Тобто, як ми бачимо, це відповідь А. Обчислюємо далі логарифм за основою одна двадцять п'ята від кореня з п'яти. І одна двадцять п'ята, і корінь з п'яти – це степені числа п'ять. Так як одна двадцять п'ята – це одиниця, що ділиться на п'ять у квадраті, одиниця на п'ять у квадраті, то це ми можемо записати як п'ять у мінус другому степені.
А корінь з п'яти – це п'ять в степені одна друга. Тому буде дріб, мінус два піде в знаменник, в чисельнику одна друга. Одну другу ми маємо поділити на мінус два, це буде мінус, і ми одну другу множимо на обернений дріб одна друга. Отже, мінус одна четверта. І це відповідь А.